Друзі, усім привіт! Своє відео хочу почати з вдячності за ваші коментарі, за ваші привітання. Нам дуже приємно. Андрій каже, я вчора сидів цілий день на роботі, і я їх, і я ті коментарі просто читав. Каже, їх настільки багато, та їх було настільки багато. Це так приємно було все читати. Я оце вже другий день, і я ще досі не можу всім відписати, я ще досі відписую. Ми вчора вечором приїхали в Добротвір, я лежу, відписую коментарі, дякую, це все, чую, все, я вже засинаю, а коментарі ще є, їх так настільки багато, і це дуже приємно, дуже вам дякую. Кожного із вас обнімаю, це просто. А ще дуже дякую, що ви завжди з нами. Я завжди говорила і буду говорити, що ну, це настільки приємно, що тебе так багато людей хороших оточують і завжди, о, Андрій пчихнув, правда, що, ну, що ви завжди біля нас. Тож всім дякую. Так, так як я казала, ми вчора приїхали в Добротвір, тут будемо на вихідні, тому завтра вже будемо їхати додому. І то трохи швидше, бо Златусі то навчання катехизм. Завтра до церкви йде на другу годину. І, боже, настільки важко вчора було в Добротвір доїхати. Було дуже багато заторів, це раз. Е, дощ такий паріщив просто, якби я знала. Ну, я, ну, ми вийшли, я бачила, що ну, дощ падає. Ну, то що таке дощ, я що, ніколи не їздила в дощ чи що. Але ми почали далі їхати, і він падає, то не падає, то якийсь туман, то затори, темно, е, інші машини тими фарами, ну, сліплять. Коротше, я приїхала додому просто. <laughs> Каніяка. Наїлися вареників, діти ще побігали і ми лягли спати. Тож так, у нас тривога. У нас е, дуже давно не було тривоги. І Андрій каже, прийшов, каже, що тривога почалася. А знаєте, що ми зараз робимо? Ми зараз з Андрієм там підемо, нам потрібно в магазин. Діти будуть з дідом і з бабою. Тож, у нас зараз рано, ми зараз рано підемо, вечором <laughs> повернемось, як ідея. Мені така подобається. Ні, я шуткую, чесно, але нам потрібно в магазин. Просто що це дуже рано, у нас десята година, і я не хочу, щоб діти йшли, там ще холодно, ще й до того дощ падав десь годину тому. То ми підемо, а там <clears throat> ближче до обіду, тоді вже з дітьми вийдемо. Тож так то. Ще раз вам дуже дякую.
Всім привіт!
<laughs> Арсенко взяв з собою, це я навіть не знаю, як то такий спуск, гараж чи що.
Це гараж.
Та, каже, Буду діда бавитись. Чекай, тут ще піднімається, та? Чи як?
Та вона, вона, так вони їдуть три, три.
О! А, чекай, чекай, чекай. І це має наверх підніматися. А що, батарейки? Все?
Батарейки треба нові.
І тепло на дворі.
Отак, як зараз. Дивіться, які листочки. Вже прямо осінь-осінь. Вже тиждень тому навіть так листя не впадало, як зараз. І так гарно, і сонечко, як світить класно. Андрій, ми класно тобі куртку купили, таку жовту, якраз під ті листя.
Я можу впасти туди, і мене можуть люди навіть не подумати, що я великий листок.
І ти... <laughs> Бляха. Андрій, ти як деколи щось морозне, сморознеш, то все сніг падає. Ой, ай, капець. Так добре на вулиці взагалі, трохи вітер є. Так морозу трохи і сонце. Ой. Добре, файно. Коротше, я вам відкрию секрет е... блогерства.
Чого земля крутиться?
Ця земля крутиться. Чекайте, камера, здається, погано протерта. Це що ти з мене смієшся, я щось не розумію. Га?
Ну, ти так, так, це так цікаво, я вам зараз відкрию секрет.
Відкрию секрет блогерства. Коротше, я не пам'ятаю, який то блогер говорив. Ну, тобто розповідав, що коли блогер не має що вам розповісти, він розповідає про погоду. А я помітила реально, я деколи йду і вже хочу виключити камеру, і думаю, та ні, треба ще сказати, як погода. Я думаю, я скоро буду, як замість того синоптика, влог починати з погоди. Ні, ну деколи так і є, це правда, реально.
Щоб не гаразди і не, та незгоди не робили вам в житті погоди.
Хай вам щастить і будьте здорові. Та. Ні, ну що правда, ну, трохи є щось правда. Ні, деколи реально хочете розповісти, яка погода.
Йдем сюди. А, ні, просто. Йдем, зайдем тут, глянемо, чи є взагалі шапка.
Шапка, а, дітям потрібна шапка.
Дітям.
Капець. Пчолка всі сторони.
Фарби немає.
Забавка. Тут нема ніколи. Шкода, що Златусіного розміру немає. вісімсот сорок. Дивіться, яка класна кофта. Я люблю всякі такі діснеївські, дивіться, Мікі Маус. Мікі Маус. Тут такі штанішки, і воно все утеплене.
То всі шапочки, що у вас є там.
Клас просто.
Прошу.
Дуже гарний костюм.
Хлопчика і дівчинка.
Які гарні чашечки, ви просто подивіться. Ми зайшли. Просто магазин відкрився. Зразу біля Аврори. Ці які іграшки вже новорічні.
Що там було? А чи то не можна? Хоч ти гуляєш, ти, а? Йо, Андрій, вітром зносить тут шерсть. Покрутись.
Покрутись.
Ти батарейки йому купив?
Так.
А, там каже.
Два, два.
Ну, то два, два, то скільки буде? Рахуй, скільки там є батарейок.
Раз, два, три, чотири.
Молодець. Але то потрібно відкрутити. Сам не відкручуй, ножик не бери. Добре, дай татові.
Ура, мені чотири є батарея.
Так, ми йдемо їсти.
У мене є.
О, побіг.
Арсенко, мама зварила тобі манку, ти гамаєш?
Угу.
Та? Смачно тобі?
Я дивлюсь цьому ярі.
Ти дивишся там і Джері?
Угу.
Повитирайся тут, ти вимазаний. О, бач, молодець. А ти що? І твій друг тебе чекає?
І дивися.
Арсенко дочекався листочків.
А давай я перекину його.
Будете бігти за ним.
Ну, то Арсен взяв. Арсен, ну давай.
Давай я, або дай татові, о, татові кидай.
Давай сюди. Дай сюди, я його в кишеню запхаю.
Та, це як?
Влад, реально, я подивлюсь на то зараз, як ти в кишені.
А?
Зараз його спущу і все.
Ні, да, ні.
<laughs> Коротше, діти нас випхали на вулицю. Ну і правильно зробили.
Мам, дай якісь фоточки зробимо красиві.
Я вам фотографії гарні зроблю. Давайте біля листочків, як кожного року. <laughs>
Тримай.
Ні, тато, я не буду.
Що?
Та він боїться. Златка, вважай, допоможи їй, Андрій. З- Злата, капюшон зніми, бо ти не чуєш.
Тоже смішно.
Ось ті листочки, всякі аплікації класно робити.
Нас я в кліті!
Ага. Ой, Боже, я чуть вдома не заснула. Все ж таки добре, що ми вийшли погуляти. То Андрій, йдем, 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 і всі йдем, йдем, йдем.
Ходи, я тебе теж перекину.
Га?
Ходи, я тебе теж перекину.
Я не хочу, як захочу, сама перелізу. Арсене, дуже гарно. Ой, Боже, і вони так до мусорника будуть її толкати. <laughs> Ну що? Га? Во вихід, Злата, ну дивись, ну от. Там вихід є. Нічого собі, як Арсенко малює.
Е, чи туман, чи туман червоний?
Та туман, але треба було е, кофту зняти.
Чого?
Бо тому що вона зараз буде брудна, вона зараз буде вся той. Стій, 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 стій.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Дай тобі рукава піднімлю. Буде, буде.
І я вечором усім хвилини буду бавити з Роблокса на комп'ютері.
Ігри?
Так.
Ну тоді треба їсти вареники, щоб ти бавився, добре? Ми вже приїхали додому. Навіть вже Златуся була в церкві на навчання. Зараз буду показувати, що ми купили в Аврорі. Це я собі купила таких два спонжика. І мені так сподобався оцей чайник. Він такий класний. Та був просто прозорий, а я взяла такий золотистий. Дивіться, який він красивий. А вже ще красивіший. Клас просто. Вимкнула ліхтарик. Привіт! У нас видно, Андрій, всіх видно. Так він виглядає. Отака довга лопатка наша трісла попередня. Оці смужки, вони дуже класні. Перед тим я брала, не пам'ятаю, який за така салатова упаковка того разу з вугілля, якби нібито. Оці. Так, потім мусорні пакети. Взяла ще отаку зажигалку. Помуц. Таку довгу. Тому що деколи хочу запалити свічку, знаєте, мені так не виходить, я собі або ніготь впалю, або пальці. Губки. Це взяла такий довгий контейнер, але іменно для спагеті.
У мене такі є, знаєте, для рису, для борошна, а от для спагетів нема. І вони в мене цілий час в упаковці. Зараз попробую пересипати. Дивіться, які класні резиночки, вони ще й по знижці. Златусі до школи ходити. Взяла прості, тому що зараз вдягає шапку і ті бантики, і взагалі, ну, просто вони стирчать через ту шапку. То взяла отакі просто простенькі, такі на паличці, таке сердечко гарне. Андрій ще взяв машину, такий ароматизатор. Кава шоколад. Але він класний і дуже класно пахне. Нас... Ми перед тим брали диню. Того разу взяли каву шоколад, не знаю, як буде пахнути. Тут взагалі фрукти потрібно <laughs> забрати. І отаку взяли поличку в ванну кімнату. Дуже класно. Та, отам вже були отакі всякі, бачите, кутові і просто прямі. Така силіконка класно прозора є. Дивіться, як класно. Що хотіла сказати? Що майже вміщається два кілограми спагетів. Класно. Там ще інші є такі е, контейнери менші. Так, я хочу зараз спагеті зварити. Розморожую печінку. Потім мені взагалі потрібно тут на стільниці поприбирати. Діти люблять такі палички дуже сильно. Е, зараз ще чай зроблю. Вафельки є. А, оцей мигдаль, що є в А Т Б, він дуже смачний. От прям-прям рекомендую, дуже класний. Яка тишина. Хвилину тому такої тишини не було. У мене діти якісь без настрою і з настроєм я не можу залізо передати. Вони то плачуть, то деруться, то любляться і коротше. <laughs> Е, ну що, покажу вам реакцію Андрія на вагітність. Зразу така е, предісторія маленька. Андрія ж було день народження, і я йому купила браслет на день народження. І з тим браслетом ще таку коробочку. Коли я дізналася, що я вагітна, я думала, як же йому розповісти, як йому, ну, взагалі показати цей тест і то все. І згадала, що в мене ще є та коробочка. Ну, дивіться далі, <laughs> вставляю тут відео, а ви далі дивіться.
Ось такий подаруночок я Андрієві на день народження зробила. Ем, ви ще мене питались, чи буде гендерпаті, чи взагалі я буду то знімати. Так, буду я це все знімати. Коли все зазнімемо, обов'язково це все змонтажую і вам покажу. Ми вже навіть е, вибрали, коли це буде, в який день. Тож чекаємо. Е, так, е, ще там що було? А, як моє, як я себе почуваю. <laughs> Знаєте, зараз я себе почуваю набагато краще. А як я себе почувала е, в першому триместрі, оце капець був, реально. У мене був токсикоз, у мене зі Златусею і з Арсенком не було. Токсикоз якийсь там мінімальний і все. Но того разу він в мене такий був потужний, що просто. І я якраз зараз е, помаленьку починаю монтажувати відео, бо я записувала, в мене повністю весь перший триместр є. І в тому відео буде моя, як я дізналась, моя реакція, і е, реакція Златусі, і навіть Діани. Тож чекайте відео, я його монтажую. Я не знаю, кажу, коли воно вийде, але воно буде пізніше. І знаєте, зараз легше. Вже то, якби токсикоз він пройшов, але деколи він є. Деколи так от прийде якийсь день і так починає дуже сильно нудити, що я вже просто нічого не хочу. Дуже так починає нудити сильно і стає мені недобре. Або зараз мене нудить, коли я хочу їсти. От моментально мене починає голова крутитись, і все, і вже починає нудити, я розумію, що мені потрібно піти поїсти. Зараз в мене в більшості спина. Я не знаю, що з моєю спиною, але мене дуже болить спина і наверху, і внизу. Я як йду і навіть чую, як в мене там кістки, ну, де таз є, знаєте, тако, як він скрипить просто-напросто, або щось там стріляє. Ну, я розумію, що там все, ну, знаєте, розширяється, готується до родів. От, наприклад, зараз, знаєте, це вже другий день. Мене дуже спина болить з правого боку. А що, я собі нічим не можу допомогти, обезболююче мені не можна. Ну, можна якусь там ножпу, але я її не хочу пити. Знаєте, ем... Та й вона мені надовго не допоможе. Що то ножпа є? Ножпа це взагалі можна... Для мене це взагалі, можна сказати, не є таблетки.
Андрій мені просто масаж робить, масажує, і мені стає трохи краще. Та як трошки. От іменно та, що зараз біль є, можна сказати, що мені взагалі не стає краще. Я більшості лежу. А так, ну якщо, наприклад, подивитися, що було в першому триместрі, а що зараз, то я вам скажу, то я себе зараз набагато дуже взагалі файно почуваю. Знаєте, зараз себе почуваю в більшості, ну, як кожна вагітна. Деколи і втомлююсь швидше, і так далі, і все. Тож так, то. Дякую, що питаєтесь. Йду я до дітей, бо вони сьогодні якісь, я не знаю, це що там, якийсь Меркурій, що там літає, я не знаю, що там робиться в космосі, що в мене діти просто. Купила дітям такий двосторонній килим, зараз я його відкрию. Але зараз застеляти, напевно, не буду, тому що потрібно там попилісосити, помити підлогу. Ой. А я завтра, напевно, це вже зроблю. І воно такі хотіли, бо тому що, кажу, якщо взяти просто тканинний, не хотілося. А тут вони щось розлили або ще щось, повитирати і чистий спокій мати. А не там той кожного разу здавати в хімчистку. Зараз я вам покажу. Це одна сторона, а це якби друга сторона. Отакий двосторонній. Ну, класний, знаєте, такі ніжні кольори. Бо там такий був прям яскравий-яскравий. І отак виглядає. Але бачите, шкода тут стільчик. Ну, просто буде відпечатуватись, щоб потім дири не будуть. Але немає вибору, бо хіба що говорити Златі, щоб, ну, коли сідає забирати. Але де дитина буде то пам'ятати? По сто разів, щоб забирати. Коротше, кімната закінчена, якраз того килимка не хватало, але я би, знаєте, що би ще? Я би сюди якийсь такий постер би їхній поставила, прикріпила їхні, ну, наприклад, знаєте, двох фотографій, таку прям звідси сюди. Але я не знаю, я не люблю, коли стіни свіжі, от, там пофарбовані або шпалери поклеєні, щось вішати. Я не з тих людей, що, наприклад, знаєте, як дехто от картини вішають, чи які годинники, чи ще щось. Мені просто шкода ремонту. Не то, що шкода, я просто та людина, яка я люблю переставляти мебель. Ну, в вітальні там нічого взагалі не переставиться. От як дитячий можна переставляти по сто разів. І що з того? Тут дирку зробиш, там дирку зробиш, там дирку зробиш. А шпалери і взагалі ремонт ми робимо. От скільки то пройшло, майже шість років. До тих шість років наступних просто всі стіни будуть в дирах. Ладно. Або ця стіна пуста. Я думала полички отако. От раз. Е, типа більша, менша, середня. Але, але я не знаю.